Генератор ставити в гаражі, десь в приміщенні, вам треба зробити відвод вихлопа на вулицю. Ось такий комплект для відводу, так і називається. Комплект відводу вихлопних газів електрогенераторів. Тобто тут іде гофра у нас металева, тут ідуть фланці різні, тут дюбеля, герметик, хомути. Е, Підходить на вихлопні труби від двадцяти двох до двадцяти п'яти міліметрів. Комплект такий півтори тисячі гривень коштує. Тільки не пишіть мені, що я таку гофру можу купити за сто гривень. Ви можете купити гофру алюмінієву, а це з нержавейки. Плюс, ну, це весь е, комплект, е, щоб, ну, під, під'єднати його. Тобто хомути, герметики, гофра два метри йде, з нержавейки така моцна, грубецька, тобто не алюмінієва, що прогорить відразу. Так що хто хоче поставити генератор десь в гаражі в приміщенні, щоб вивести ці вихлопні гази, бо якщо він буде випльовувати все в приміщення, кисню не буде, і він просто-напросто сам не зможе працювати, цей генератор, бо йому ж, ну, треба засмактувати чисте повітря. Так що пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Якщо треба генератор, так само є в нас і генератори, зарядні станції, газові балони, газові обігрівачі. Е, Відправляємо по всій Україні.